Всім добрий день! Сьогодні в нас тема звук, звукові коливання, пристрої приймання і відтворення звуку. Звук – це коливальний рух частинок середовища, що поширюється у вигляді хвиль в газі, рідині чи твердому тілі та сприймається слухом людини. Тобто в нашому випадку звук розповсюджується в газі, а саме повітрі, і частинки повітря передають ось ці звукові хвилі. Якщо ми подивимося на ось цю картинку, тут схематично зображено тиск, зміна тиску в повітрі, тобто звук з якоюсь частотою міняється. То більший тиск, то менший. А якщо ми подивимося просто на повітря, то ми побачимо, що в нас є джерело звуку, воно створює тиск, і цей тиск такими хвилями розповсюджується повітря. Тобто тиск є, збільшився, і ось ця хвиля пішла, потім зменшився тиск. І тут уже от в цих білих точках тиск буде трошки менший. І на діаграмі показано, там де менший тиск, де розріджене повітря. Тут у нас інтенсивність така, а де більший така інтенсивність. У звука є декілька параметрів, які можна виміряти. Одна із них – це інтенсивність звука. Інтенсивність звука вимірюється в одиницях ватт на метр квадратний. І звук комаря на відстані десь 1 метр буде в нас приблизно ось така ось циферка. 0, багато нулів, одиничка ватт на метр квадратний. Це один із найтихіших звуків, який може почути людина. А один із найголосніших звуків, який людина може почути, це звук реактивного двигуна. Він вимірюється приблизно 1000 Вт на метр квадратний. Тобто, якщо ми зрівняємо ці два звука, то дуже велика різниця. Тут десятки, сотні, мільярди разів. І не Якщо ми будемо вимірювати в цих одиницях вимірювання, то це буде дуже незручно. І для цього придумали одиниці вимірювання, такі як децибели. Це популярна одиниця вимірювання рівня гучності, підсилення потужності сигналу або власне потужності сигналу, значення якої дорівнює 1/10 бела. Підсилення в децибелах вимірюється в логарифмічному масштабі. Тобто ми в логарифмічному масштабі будемо вимірювати звук, а саме в децибелах. Є спеціальні таблички, де можна подивитися, як буде в децибелах там звук розмови, звук постріла, звук, наприклад, комаря, скільки це буде інтенсивність в децибелах. Також звук вимірюється ще в таких параметрах, як частота звука. Тобто, зазвичай ми в лабораторних умовах беремо на генераторі і виставляємо частоту звука, тобто кількість коливань за одну секунду. Наприклад, одне коливання за секунду це буде 1 Гц, 10 коливань за секунду це буде 10 Гц і так далі. Але в природі ось такі ось звуки правильної синусоїди ніде не зустрічаються в чистому вигляді. Зазвичай це йдуть змішані звуки, тобто це якийсь, на перший погляд, неправильний сигнал, він буде якоїсь такої форми. Але ця частота, ось такі ось форму сигналу можна за частотою розбити на так звані гармоніки. Тобто є перша гармоніка, третя, п'ята, сьома, дев'ята і так далі. І в сумі, якщо ми ось об'єднаємо ось ці ось всі гармоніки, то вийде ось такий ось сигнал. Тобто, якщо в нас буде максимальна преобладати ось така от гармоніка низької частоти, то це буде такий глухий сигнал, бас такий. Якщо будуть більш потужні такі високі гармоніки, то це буде високий такий сигнал, наприклад, щебетання птахів і так далі.
Пристрої, які можуть відтворювати звук, називаються динаміки. Динаміки бувають теж різних форм. І тут для прикладу є динаміки низьких частот, наприклад, глухих басів, і динаміки високих частот, вони трошки іншої конструкції, вони відтворюють частоти, звуки на вищих частотах. Діапазон частот, які чує людина, лежить в межах 20 Гц 20 кГц, тобто 20 тисяч Гц. Це приблизні норми, річ тім, що в кожної окремої людини свій діапазон частот, яких вона чує. Конструкція динаміка. Саме як працює динамік і чому він створює звук. Частина, яка створює звук, називається діафрагма. Вона в нас ось тут знаходиться. Ось такий, зазвичай картона вона. Діафрагма, вона може в просторі змінювати своє положення, тобто вона ходить сюди вверх і сюди вниз. І за рахунок того, що вона туди-сюди ходить, вона створює тиск в повітрі. Тобто діафрагма пішла, наприклад, уверх, сюди, створився ось тут тиск, високий тиск. Потім йде вниз, створюється низький тиск. І таким чином створюється звук. Тепер, чому ця діафрагма взагалі ходить вверх і вниз? Річ у тім, що тут на ній зверху, точніше знизу, є ось тут спеціальний такий циліндрик, він приклеєний сюди, і на ньому намотана така катушка. Це мідний дріт. Тут багато витків, тобто багато раз він намотаний. І на нього подається, на цей мідний дріт, наш сигнал, власне, звуковий сигнал, який потрібно, щоб перетворився в звук. Тут є два кінці. Тут ось один намальований, інший тут теж два кінці, куди подається наш сигнал на динамік. Так от, завдяки тому, що якщо ми на катушку подаємо Струм, в ній створюється магнітне поле, і ось це ось навколо неї є такий магніт постійний, і вона в ньому рухається. Тобто, якщо ми будемо збільшувати струм через катушку, тоді вона буде сюди ось заїжджати всередину. Якщо буде струм зменшувати, тут є спеціальна така ось рифльона діафрагма, вона і буде туди знову і пружина відталкувати. Тобто збільшується інтенсивність, вона заїжджає всередину, зменшується, виїжджає інтенсивність сигналу. І таким чином вона перетворюється на звук. Також бувають іще так звані динаміки для телефонів, вони виглядають ось таким ось чином. Тут теж є катушка, теж є магніт, але вона ось такої форми. І вона тут ходить і створюється наш звук в телефоні. І є ще такий вид динаміки, називається п'єзодинаміки. Звук утворюється за рахунок того, що п'єзоелемент, якщо на нього подавати струм, він деформується, і від цієї деформації створюється звук. З звичайних динаміків будують далі звукові колонки. Зазвичай в них йде по два динаміка, буває і більше. Ви бачили, що є один великий і один маленький зазвичай. Ось цей великий відтворює звуки на нижчих гармоніках, тобто баси, а ось ці от верхні, ті, що на високих гармоніках. Конструкція колонки виглядає приблизно так. Річ у тім, що наш динамік, коли йде сюди, він створює тиск, але коли йде сюди, він зменшує тиск, але ж він створює тиск всередині. І колонки вони будуються так, щоб вони не випускали звук той, що всередину поступає. Також колонки бувають активні і пасивні. Активні — це якщо в них є вбудований підсилювач, а пасивні, якщо в них їх просто немає.
Переходимо до інших типів пристроїв, називаються мікрофони. Мікрофони — це пристрої, які можуть приймати звукові коливання і перетворювати в електричні. Ну, далі ці електричні коливання можна попідсилювати або записувати кудись на якісь носії. Мікрофони виглядають ось таким ось чином. Давайте розпочнемо з електродинамічний мікрофон. Виглядають вони ось так ось. Їхня конструкція ось тут зображена, в нього є діафрагма, є теж катушка мідна і є теж постійний магніт. Принципово вони нічим не відрізняються від звичайних динаміків. Тільки різниця в тому, що на динамік ми подаємо на ось ці два входи катушки сигнал, і динамік ворушиться. А мікрофон навпаки, звукові хвилі тиском давлять на ось цю діафрагму, і катушка ворушиться, і в ній всередині створюється електромагнітне поле, змінюється і створюється ось цей сигнал. В принципі, якщо ми будемо теоретично, можна використовувати звичайний динамік як мікрофон і мікрофон як динамік. Звісно, що будуть показання, тобто качество звука буде падати, тому що динамік не предназначений бути мікрофоном. Ну, в принципі, це можна зробити. Так. Наступний мікрофон називається угольний мікрофон. Виглядають вони ось таким ось чином. Це більш застарілі мікрофони. Вони використовувалися раніше в звичайних телефонних трубках. Вони працюють за рахунок того, що всередині в ньому є вугольний порошок, і він може проводити струм. І якщо сюди тиск збільшується звуковий на мембрану, уголь спрасовується і краще проводить струм. І якщо навпаки зменшується, то уголь розходиться і хуже проводить. За рахунок того, що змінюється провідність струма, змінюється сигнал на виході цього мікрофона.
Наступний мікрофон називається п'єзомікрофон. Він теж побудований на базі п'єзодинаміка, точніше п'єзоелемента, і п'єзоефект працює тут навпаки. Звук деформує наш п'єзоелемент, і на ньому створюється сигнал, який ми знімаємо. Ці мікрофони зазвичай використовують в медичних апаратах, наприклад, слухових апаратах і так далі. Наступний мікрофон називається конденсаторний мікрофон. На даний етап це найпопулярніший мікрофон для студійних записів звуку. Принцип будови його виглядає ось так. В ньому всередині є конденсатор і дві обкладки з нього, одна із яких дуже тоненька і приєднана до діафрагми, і вона може ходити разом з діафрагмою. І за рахунок зміни тиску на неї змінюється простір між цими двома обкладками, і таким чином змінюється ємність конденсатора. Це дуже популярний конденсатор, в нього дуже хороше качество роботи, але є один із мінусів, що на нього постійно потрібно подавати напругу, тому що він должен бути заряджений, цей конденсатор. На базі конденсаторних мікрофонів побудований так званий електретний мікрофон. Він побудований на базі електрет, це діелектрик, який може довгий період часу зберігати поляризований стан. Тобто одна із обкладок ось цього конденсатора, вона створена з цього електрета. Вони більш меншої форми, використовують в різних маленьких пристроях. Наприклад, ось це ось датчик для Arduino, на якому можна побудувати якийсь радіопередавач, наприклад. Наступний мікрофон називається стрічковий мікрофон. Всередині в нього знаходиться два магніта і між ними алюмінієва стрічка. І коли ми говоримо, ця стрічка, вона ворушиться і змінюється навколо неї електромагнітне поле. І таким чином працює цей конденсатор. Зовнішній вигляд вони мають ось так. Це вже більш-менш старі мікрофони. Їх використовують раніше використовували в різних ретро-радіостанціях, але їх і до сих пір виробляють і використовують. На цьому все. Дякую за увагу.